У селі Білки Хустського району попрощалися з військовим Асаном Джалаловим. Односельчани проводжали кортеж на колінах з квітами, лампадками та прапорами. З солдатом Олександром Михалком попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, військові, жителі міста та представники влади. У Берегові на пожежі рятувальники знайшли тіло чоловіка. Загорання виникло у одноповерховому житловому будинку. Операцію з пересадки серця провели в Мукачеві в лікарні Святого Мартина цієї ночі. Пацієнтом був водій екстреної меддопомоги. Багаторазові грілки для військових виготовляють волонтери команди «Мукачівські перископи». Такий проєкт має назву «Теплі обійми для зе ес у». Художниця Олена Аляб'єва – вимушена переселенка з Харкова. Разом з чоловіком, дочкою та мамою жінка переїхала в Ужгород. Про роботу, переїзд та життя в обласному центрі Закарпаття Олена розповіла нашій знімальній групі. Андрій Кривий загинув на фронті. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міський голова Берегова Золтан Баб'як. За його словами, Андрій народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, жив у місті Берегово, був командиром кулеметного взводу. Загинув військовий під час боїв біля міста Бахмут Донецької області. Вічна пам'ять і слава герою. У селі Білки Хустського району попрощалися з військовим Асаном Джалаловим. Односельчани проводжали кортеж на колінах з квітами, лампадками та прапорами. Чин похорону відбувся у Петропавлівському храмі. Про це написали на фейсбук-сторінці Білківської сільської ради. У повідомленні йдеться про те, що Асан був уродженцем Автономної Республіки Крим. На захист України став добровільно. першого лютого Асан загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. У військового залишилися дружина Ольга, двоє синів Акім та Арсен. Вічна пам'ять і слава герою. З солдатом Олександром Михалком попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, військові, жителі міста та представники влади. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Там написали, що Олександр Михалко народився сьомого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Навчався в Ужгородській школі номер п'ять. Служив стрільцем-санітаром третього аеромобільного десантного відділення. Загинув тридцять першого січня цього року під час виконання бойового завдання у селищі Білогорівка Луганської області. Поховали військового на пагорбі слави в Ужгороді. У захисника залишилися батьки, дружина та донька. Вічна пам'ять і слава герою. У Берегові на пожежі рятувальники знайшли тіло чоловіка. Загорання виникло у одноповерховому житловому будинку близько двадцять другої години дев'ятого лютого. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що власниця будинку помітила дим, вибігла на вулицю, покликала на допомогу сусідів, котрі зателефонували до служби порятунку. Рятувальники в одній із кімнат будинку знайшли тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Загорання в помешканні вдалося ліквідувати за сорок хвилин. Вогонь знищив ліжко, частину домашнього майна на площі двадцять квадратних метрів і вісім квадратних метрів перекриття.
Операцію з пересадки серця провели в Мукачеві в лікарні Святого Мартина цієї ночі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив лікар Олег Самчук. За його словами, трансплантацію робили медики першого медичного об'єднання Львова та лікарні Святого Мартина.
Орган отримав чоловік, який усе життя сам допомагав рятувати інших, водій швидкої. Донорка – тридцятивосьмирічна жінка, яка померла внаслідок інсульту. Ідею донорства органів вона підтримувала ще за життя. Відтак, після того, як була констатована смерть мозку, лікарі почали готуватися до мультиорганного забору органів. Допомогти виконати операцію колеги із лікарні Святого Мартина попросили нас. Напередодні увечері наші команди на чолі з Максимом Овечком, Романом Домашичем, Іваном Міськівим та Наталею Матолінець приїхали до Мукачева. Нирки і печінку було вирішено трансплантувати у Львові, у лікарні Святого Пантелеймона, де уже чекали реципієнти. А от серце такої відстані не подолало б. Вертоліт через війну не задієш, а автівкою це щонайменше чотири години в дорозі. Вихід – трансплантувати в Мукачеві. До операційної лікарі зайшли о десятій вечора, а вже в третій ночі здорове донорське серце забилося у грудях водія швидкої, який пережив кілька інфарктів. На ранок чоловік дихав самостійно.
Багаторазові грілки для військових волонтери команди «Мукачівські перископи» виготовляють з розчину ацетат натрію. Рідину пакують в спеціальні пакети.
Це така прозора упаковка, вона називається дойпак, зазвичай для дитячих соків використовується. Зрізають верх цей штуцер для того, щоб менше було зайвих речей габаритних, щоб десь там не давило, менше розміру. Всередині міститься розчин кристалів солі, це ацетат натрія. Його плавлять до рідкого стану на водяній бані, заливають всередину і запаюють пакет.
Для того, аби такий прилад нагрівся, у розчин ставлять спеціальну пружину.
Оце тут плаває така стальна металева пружинка, яка є тригером, старт, стартером цього процесу термічного. При вібрації починається ланцюгова реакція, і кристали цієї солі починають хаотично рухатися і перетворюватися на тверду речовину, кристалізуватися. Подивіться, як це працює. Стискається пружинка і починається ланцюгова реакція. Він стає твердим, ну, не як крига, а як твердий сніг. Його можна формувати, він трошки пластично піддається.
Таким чином, грілка має п'ятдесят п'ять градусів, каже волонтер Максим Адаменко.
Ми виміряли, що саме оці Мукачівські теплообійми для З С У, десь сто хвилин вони ще гріють. Тобто через сто хвилин температура грілки ще сягає сорок градусів. Тобто вона тепліша, ніж тіло людини. Ще одноразові грілки такі.
За словами Максима Адаменка, таку грілку можна використовувати кілька разів.
Їх можна перезапустити, як вони вже охолонуть. Ці кристалізовані, кладуться в окроп, і десь хвилин десять вони киплять до повного розчинення оцієї, цих кристалів. Коли знову стає всередині ця субстанція, цей ацетат рідиною, відставляється, щоб він вистив, і все, він знову готовий до використання. Придатність його вистачить, ну, поки витримає упаковка, а це десятки разів.
На кожну грілку волонтери ліплять аркуш з інструкцією.
Ця наклейка після першої варки, вона злізає, але хто, ну, не знає, не розуміє, то відповідно спершу прочитає. Сподіваємось. Його перевага – це є багаторазовість. Його недолік, можна сказати, що для перезапуску потрібно його кип'ятити. А на фронті, куди ми відсилаємо такі грілки в першу чергу, не завжди є можливості кип'ятити, розводити вогонь чи на газу, котел, воду і варити, і на то мати час. Це десь вже для артилерістів, наприклад, для тих, хто дронів запускає, там друга, третя лінія.
За словами Максима Адаменка, на різні напрямки фронту відправили тисячу штук таких багаторазових грілок. Наразі військовим готують ще одну партію.
І було ще дуже образливо, що от моє життя просто взяли і зламали. Якісь люди, які вважають, що вони можуть розпоряджатися нашим життям. Це було настільки страшно, що от якось у фільмі жахів. Єдиним бомбосховищем, яке ми знали, це був метрополітен. Ну, ми думали, що ми там сходимо на дві години і вийдемо, і продовжимо жити життя. Мабуть, з першого дня війни, з перших хвилин я розуміла, що треба їхати з міста. І коли ми вже були в метро, я ну, не мала іншої думки, ніж поїхати. Хоч мені було шкода полишати свій дім, але я розуміла, що моє життя і життя моєї дитини, і моїх рідних цінніше за любе, ну, будь-яке майно. Я дуже хотіла поїхати. Мені було дуже складно вмовити мою маму і мого чоловіка поїхати з міста. Я вісім днів їх вмовляла, і ці вісім днів були дуже страшні. В метро було дуже страшно, це жах.
Атмосфера на вокзалі, зима, потяг, тисячі людей, які розгублені, які плачуть. Просто натовп людей, який не знає, куди йому йти, ніхто нічого не знає. Люди стояли і прощалися зі своїми рідними, бо багато чоловіків не їхало у цих поїздах. І вони перевезли своїх дружин, дітей, матерів. І вони плакали всі, і не знали, коли вони побачаться. Коли ми їхали, у потязі чоловік згадував про те, що його родині довелося їхати від репресій щодо кримських татар за часів радянської влади, коли проводилась ціла політика репресій, переселень і знищення нації кримських татар, яку проводила радянська влада.
Все повторюється, і мали коріння кримсько-татарське. Гонитва продовжувалась, гонитва, притиснення оце. І не витримали, і все, все ж таки поїхали. Згодом не сам дідусь, а його діти, мій батько і його два брати, були взагалі вимушені змінити прізвище. А були Воропаєви, стали Воропай.
А зараз ми тікаємо від росіян, і ніхто не знає, чим це все закінчиться, чи повернемось ми. Вони нас змусили покинути рідні домівки, покинути наше життя. Ми хотіли поїхати до Ужгорода якнайдалі від війни, але ми у безпеці, нас тут не вб'ють. І тут, ну, не знаю, чи можна так сказати, нам раді, але тут дуже гостинно до нас віднеслись і тепло так, знаєте, стало дуже... Ми там заспокоїлися. В Ужгород на Сакури, на п'яту річницю нашого весілля. Але ми не думали, що це буде за обставин війни, що ми вимушено поїдемо на Сакури. Ми вже не дуже хотілося тих сакур.
Нам дуже сподобався Ужгород. З приводу того, що тут нас часто запитують, не бажаєте ви лишитися. Спочатку я чітко відповідав, що ні, ми обов'язково поїдемо додому. Зараз я вже буває, що замислююсь. Може, може і ні. Приїхавши до Ужгорода, я відразу пішов до воєнкомату та став на облік. Ніхто ховатись не стане, якщо потрібно буде боронити державу, батьківщину, підемо. Ми е, доньку віддали у підготовчу школу мистецтв. Їй дуже подобається. І от ось дружина грає в театрі, Окрім того, що вона малює.
А в Харкові в мене залишилось більше двохсот робіт на той момент. Я, я взяла з собою тільки фарби олійні, маленьку, маленькі, маленьку палетку фарб і пензлі. У мене не було з собою жодних інших матеріалів, але мені дуже хотілося малювати, бо насправді малювання – це те, що дає мені якось забутись. І взагалі воно от в мені є, мені хочеться це виплеснути. Я купила маленький чорний скетчбук, і я виходила туди до річки десь, там сиділа і то малювала якісь нариси білою гелевою ручкою, я пам'ятаю. І так у мене якось сама собою вийшла серія робіт про Ужгород, яка називається «Біле місто». Ця серія «Біле місто», вона не була кольорова, вона була саме чорно-біла. А в попередній моїй творчості домінували у всіх роботах дуже яскраві кольори. Бо я люблю кольори, я люблю яскраве життя, люблю його переносити на полотна. А ця серія була чорно-білою. І у цій серії вона може, ем, вона більш е, про внутрішній стан, чим про зовнішній. Тобто там от те, що я почувала, там перша робота цієї серії, там зображена така бурхлива річка, яка тече. І я просто відчувала, що от, ну, це Уж, це Уж, але це не тільки Уж, це якась моя внутрішня річка, яка от змиває, зараз вона змиє і унесе оце все, що от я пережила за останній там оцей час. І вода заспокоїться, і буде вона прозора, і ну, буде все добре. До моїх робіт почали е, повертатись кольори. Я впустила до себе можливість жити тут і зараз, перестати очікувати, прийняти ситуацію, така, як вона є, звичайно, ну, не скоритися їй, але прийняти, що тут і зараз так. І тоді я завершила цю серію. То треба жити, треба дишати, треба, ну, треба якось себе вже знаходити тут, тут, де я зараз знаходжуся. І було якесь полегшення, що я перестаю вже чекати. Я перестаю чекати і починаю жити отут.